Миром, дорогоцінні, чи потрібно мені вкладатися у вічне життя, чи потрібно мені вкладатися в Царство Боже, тому що буде тисячолітнє царство на землі, і ми вже стоїмо на порозі відкриття шостої печаті Апокаліпсису, де все буде зруйновано, все згорить. І тому людина, яка вірить в Бога, яка є віруючою, вона буде жертвувати не тільки десятину, а й більше давати, не тільки служити так, а й повністю все віддавати Богові, тому що де буде моє серце, там буде і скарб мій, казав Ісус. І тому що Бог, він не міняється, він той самий сьогодні, завтра, навіки не міняється. І так само, коли я будую будинок там, та, то я ж вкладаюся в нього, щоб в ньому жити. А якщо я не буду вкладатися в тисячолітнє царство, хто там мене буде чекати? І сказано, що там будуть царювати святі, а нечисті туди не війдуть. І тому в першу чергу те, що моє серце, воно має бути чистим. Чистим перед Богом, тому що Ісус дивиться на моє серце, з яким серцем